Привіт, друзі! <clears throat> Роблю огляд на таку косу, придбав собі Грант. Вчора приїхала, трошки покосили, хочу зняти, як вона косить, на що хватає акумуляторів. Так як в мене вже є електропилочка від цієї фірми Грант, акумулятори в мене вже були. Тому я купував тушку. Тушку купував, друзі, на офіційному сайті Грант 2700, щось таке. Вона вийшла ця коса. Ну, дивіться, друзі, що по враженням. Ну, вроді би все так добротно. Ручечка така прорезинова. Легесенька, друзі, зовсім легесенька, якщо так, хто не має змоги потримати, щоб передати, ну, взагалі, ну. Відчепіть від бензинової двигун, візьміть саму штангу в руки з цим рулем. Оце десь примерно такий вес. Шпуля. Ну, така собі вона, знаєте, хліпенька, сама-сама-сама простенька. Леска, до речі, така тверда. Смазочка тут була синя, перевірав. Бачите, така комплектація, вона без акумулятора. Що було в комплекті? Тобто, в комплекті був ось такий диск, будемо ним косити сьогодні. Ключик ось такий, ну, нормальний ключик. Отверточка. У мене вже цих отверточок скоро склад буде. Я вже дивуюся, як китайці роблять. Чим раз, тим хуже-хуже. З пилкою йшла ще вроді так нічого. А тут <laughs> вже зовсім. Навіть ручки немає. Ось такі ключики. Два. Інструкція. Ще один ключ. Ну і все, в принципі. Ну і гарантійний талон, звичайно. Так, буду косити. Чи я, чи дружина буде косити, тому що ця коса для мене трошки коротковата. Майте на увазі, в кого зріст під 2 метри, не дуже удобно. У мене ріст 1,90 м, тому ця коса не дуже мені добре. А от для дружини те, що треба. В принципі, для того вона і бралася. У мене є основна моя коса, якою я працюю. Тільки вона у мене на пасіці, а тут у нас ще один точок, який потрібно обкосювати.
Тому що не знаєш, куди ступаєш. Змії кругом розмножилися, так що потрібно косити. Все, друзі, будемо косити, будемо тестувати оцих два акумулятори. Я вчора косив, примерно, висадив два, зарядив їх за ніч. Сьогодні хочемо, там така хороша травичка, хочемо покосити. Покажу вам, тому що обзорів таких нема іменно на цю модель. На інші моделі є, ота, що попереді двигун йде. А попробуємо, висадимо, побачимо, що вона викосить. Напевно, будемо косити диском, тому що там трава вже така нормальна, ця шовковиста, яка погано ліскою береться. Все, покажемо. Так, друзі, прийшли на точок. У нас тут бджолки стоять. Ну, тут у нас не дуже тут приросло, є трохи трави, ось так. Бджоли у нас тут літають. А ось тут, от. А ось тут дивіться, ось така є акація тут росте. Ось так це все подвір'я. Прям ідеальні умови. Настоящі. Дивіться, ось тут яка поросль. Це взагалі капець. Куди там? Мені по груди майже ця акація. Зараз будемо тут наводити порядок. Буде оператор знімати, я буду косити. Потім будемо мінятися і побачимо, на що, друзі, хватить цих акумуляторів. Зараз, друзі, подивимося, почуємо, як вона звучить, а ну підійде якось найближче на диск. Знаю, яка іменно косить. Тут ззаді починати. Все, зараз докосю, побачимо, що вийде на одному акумуляторі.
Так, друзі, дивіться, почав косити. Ось оця штука. На моїй бензиновій косі. Ось оцей низ чорний, що з ножиком. Хто знає, вона спеціально для шпулі йде. Ця накладочка. Ось вона должна нажиматися і витягуватися. Дивіться, друзі, тут ось такий мінус. Тобто її сюди запхали. Сфокусувати. Коротше, її сюди запхали навічно. Її зняти звідси неможливо. Вона не нажимається, тому що тут, ну, ось так дивитися, тут немає куди її нажати. Щоб витягнути цю штуку чорну, потрібно, напевно, оце відрізати. А як відріжеш, як ти ж його назад учіпиш? Ну ось вона нажимається, да, трішки. І те не дуже. Коротше, зняли, пробували косити ось так. Ну так теж не добре, так ще хуже. Це її хоч цепляло накладкою, але можна було чимось горнути. А так взагалі воно не косить з цим диском. Ну, поверхи їде і все. Зараз вже трохи прокосив я тут. У мене, напевно, опять поставлю цю штуку. І будемо далі косити. Так, друзі, дивіться, косимо далі. Якось ми поіздівалися. Сніми сюди. Ближче, ближче сніми. Коротше, якось там ми відогнули цю штуку, от бачите, трохи без вандальства не обійшлося. Ну сняли, тому що з нею невозможно. І без защити немає як, тому що защита горне дуже добре траву в валок. Ось така. Що у нас, дивіться, по роботі? Лишилося дві палички таких, ще й не дуже хороших. Ну, коротше, дві палички. Гріється десь ось тут, я так розумію, контролер гріється. Бо акумулятор ось так як прикласти, то ось тут гріється. В принципі, так само, як і в пилки. І ось тут штанга. Ось тут. Саме при виході, ось тут гріється, не знаю, чи тут редуктор, чи тут якась втулка. По роботі подвір'я ми викосили, попід дорогу зараз ось ще шматок викосимо. Це один акумулятор ми садимо. Зараз побачимо, чи хватить нам на оце. Нажимай на паузу.
Друзі, міняємо на шпулю зараз з лескою, тому що багато таких місць. От, ось тут каміння страшно ось це збити попід край. Тут, а так, дивіться, викосили ми сюди дорожку, сюди все подвір'я. Ну так я вам скажу, нормально. Нормально я зробив. Сюди, ну краї тут не дивіться, я зараз буду ліскою ще пробувати. Сюди теж. Ставили шпулю, по ідеї для шпулі потрібна оця штука, яку ми ось покатували, витягли. Ну я її ставити зараз не буду. Буду так лескою косити, побачите, як коси. Нажимай на паузу. Ну ось так, друзі, вроді б'є, десь знімай на мене. Но вже з підсадженим акумулятором вже чути, вже не хватає. Якщо на диск хватає різати, то на цю не хватає вже на леску. Так що зараз поміняємо все-таки акумулятор і будемо, знімай сюди, і будемо пробувати свіжим. На, знімай. В режимі реального часу. Ставлю свіжий, мені кажеться, він буде краще. Ну пилка, по крайній мірі, пиляє краще, якщо ставить свіжий. Давай далі. Да, стало бодріше. Стало значно бодріше з зарядженим акумулятором. Так що можна сказати, що на леску хватить тільки наполовину акумулятор садити, бо іначе вона косити просто не буде. Все, я зараз ще погнав докосювати. Коротше так, друзі, робимо висновки по цій косі. Один акумулятор я не досадив, дві палички лишилося, другий акумулятор, одна паличка, сіни, одна паличка лишилася. Ну, я розумію, що це вам ні про що не говорить, ці мої палички, тому що ви не можете ніяк осягнути того, що я тут зробив цієї роботи. Ну, зробив я вам так скажу від себе не дуже багато.
Не дуже багато і не дуже мало. Дивіться, що по дискові. Диском косить добре. Один мінус: оцю штуку чорну як зняти. Оце одне. Ну, я її якось зняв, розкорочив, зняв, тут буде грітися. Ну, гріється вона так, ну, корпус градусів 30 може. Може гріється, може й не гріється. Акумулятор, виявляється, не гріється. Це в мене той перший нагрівся від сонця більше, напевно. Це. По тому, що по шпулі. Ось і ми шпулю. Що по шпулі, друзі? Ну це дивіться, знімай мене. Дивіться, шпулею косити, може трошки ближче зайти. Шпулею косити, дивіться, це, ну, напевно, тільки якусь зелененьку гарну травичку, оцю весняну. Оця, що зараз, уже червень місяць. Яке сьогодні 15 чи яке вже число?
16.
Чи вже 16, да. Ну, це вже все. Розумієте, це вже все. Це, знаєте, як описати, як голитися тупим станком. От ти водиш, водиш, от вроді отак зніми, от вроді я так прокосив, от там попід краї, попід мур. Ну це, друзі, зовсім, зовсім, друзі, не те. У мене чотирьохтактний Прокрафт, походу довша штанга, чим цього. Я просто, ну, зрозуміло, це не потрібно порівнювати то з тим. Ну, знаєте як, от вроді і покосив, і не покосив. Після тієї тут все вибрите, наприклад, якщо б я міг би, от дивіться, дай камеру, от свою, от, ось дивіться, тут якісь кущі, дивіться, ось сюди я навіть не ліз. Чому не ліз? Там каміння диском, тут кущі. Ліскою, ось це, вже все, вона це вже не візьме. Своєю бензиною я б сюди зарвав бися, тут все положив би просто, взагалі без проблем. Ось така от ерунда. Диском не візьмеш, бо каміння, ліскою воно не косить. Ось такі от, коротше, друзі, висновки. Так що дивіться, брати вам, я трохи покосив, зрозуміло, що я тут не можу. Ну, можна так сказати, участок я викосив. Зробив вроді би красоту. Все. Дивіться, жінці, кроликам косити, це те, що треба. Це буде те, що треба. А на сінокоси якісь такі серйозні, ну це, друзі, не розсматрюйте. Можливо, я не знаю, є 40-вольтові ці коси на два акумулятори. Можливо, да. По автономності, ну, вроді так непогано, але я вам кажу. Те саме, що голитися тупим станком по лісі. А диско, в принципі, нормально, да. Диско можна косити. Ось так, друзі. Все, друзі, удачі. Я думаю, що розказав все, що хотів. Відео вийшло трошки довге, я старався нарізати. Вибачайте, що виходить такими кусками, але ніхто не дивиться довгі відео, виявляється. Ось таке. Все, всім удачі.